Всім привіт! Сьогодні на ремонті принтер Canon E чотириста шістдесят чотири з помилкою при включенні е, індикатор моргає вісім раз, а на комп'ютері під час друку вибиває помилку, що абсорбер чорнил майже переповнений. Е, це код помилки тисяча сімсот. І пропонує нажати кнопку «Пуск», щоб далі продовжити друкувати. Коли нажимаєш пуск, все далі друкує. Але ну, після кожного включення-виключення оця помилка з'являється, і з часом по-любому виб'є наступна помилка. Це вже коли абсорбер чорнил переповнений. Це вроді помилка п'ять б два нуль буде. І тоді вже взагалі принтер перестане друкувати. Зараз, щоб зняти цю помилку, ну цю помилку і наступну помилку, яка ну, по-любому з часом з'явиться, треба розібрати повністю принтер, зняти плату самого принтера, випаяти мікросхему, в якій зашито кількість, якій зашито лічильник кількості відпрацьованих чорнил, і ту мікросхему перепрограмувати, зашити ліч... значення з нульовим лічильником. Так, зараз цим і займемося. Так, щоб розібрати, треба спочатку зняти ось цю панельку. Акуратно чимось пластиковим. Так, і відключити ось ці шлейфи, які йдуть на панельку. Так. Раз. Потім треба відкрутити два болти. Один тут. І другий мав би бути, в принципі, тут, але його нема. Ну, десь, напевно, вже розбирали принтер. Немає, добре. І тоді треба ось цю частину потиснути ніби сюди. Тут припідняти, а тут потиснути назад. Все знімаємо, ставимо збоку і маємо доступ до цієї платки. Тепер треба зняти оцю плату. Так, тут, тут пластик, пластик, пластик. Акуратно. Раз. Так само відключаємо шлейфи.
Всі-всі-всі прям. Щось таке відчуття, що вже хтось розбирав і знімав цю плату і перепрошивав. Ух. То, напевно, не той болт закрутили. Ох-ух. Не знаю, чи то рідний, чи не рідний, без поняття. Так. Плата. Ось ця мікросхемка нам потрібна. Так, як би то показати, сфокусувати нормально. Не видно, погане освітлення. Добренько, буду її випаювати і припаювати на програматор і пробувати прошивати. В принципі, у мене є програматор з прищепкою, можна попробувати сюди через прищепку. Ну, подивимося. Так, підключив я мікросхемку ось так прищепкою до програматора. Це H триста сорок один. І зараз попробую прошити таким способом. Прошивати буду програмкою NeoProgrammer. Так. Натискаю «Определить». Побачила нашу мікросхемку, вибрати. І нажимаємо «Відкрити файл». Е, так, робочий стіл і вибираємо. Я пізніше викладу е, саму прошивку мікросхемки. Нажимаємо «Відкрити». Так, нажимаємо «Записати». Тут ставити всі галочки обов'язково. Нажимаємо «Записати» і автоматично воно стре стару прошивку, запише нову.
Так, кладу на паузу, бо це трошки займе часу. Так, записало успішно. Десь дві хвилини зайняло, грубо. Буду відключати і класти плату назад і перевіряти. Ось так. Дивився на дуже багатьох відео, випаюють чіп, припаюють на програматор і так прошивають. Ну, мені вийшло ось так. Вийшло через прищепку. Якщо не вийде е, через прищепку або може у вас інший програматор, ну, тоді по-любому ж треба е, перепаювати. Випаювати чіп і перепаювати на програматор. Ну, це зрозуміло. Зібрав я принтер, щоб перевірити. Поки що ось так без панельки. Включаємо. І, як бачите, помилки абсорбера немає. Моргає кольоровий, блимає. Ну, це що замінити кольоровий картридж, це зовсім інша помилка. А помилки абсорбера вже немає. Ось так. Дякую за увагу. Велике прохання підписатися, щоб підтримати канал, щоб я далі міг знімати ось такі відео корисні для вас. Все, всім дякую. Під відео дам посилання на програмку, можливо, і на програматор, і на саму прошивку. Дякую.